На каналі TV-4 час місцевих новин. Вітаю вас. Посів озимих культур в Україні триває в усіх регіонах. За даними Міністерства аграрної політики та продовольства, станом на кінець вересня сільгоспвиробники вже засіяли дві цілих сім десятих мільйона гектарів, зокрема озимої пшениці один і сім мільйона гектарів, озимого ячменю сто дев'ятнадцять з половиною тисячі гектарів, озимого жита понад тридцять чотири тисячі гектарів. Озимого ріпаку засіяли двісті тридцять три тисячі гектарів. Серед лідерів сівби озимих зернових аграрії Волині дев'яносто вісім тисяч гектарів, Полтавщини сто тридцять сім, Кіровоградщини сто сімдесят три та Тернопільщини сто сім тисяч гектарів. Аграрії Волинської, Рівненської, Закарпатської, Тернопільської, Одеської, Чернігівської та Львівської областей уже завершили сівбу озимого ріпаку. Подарунки для захисників та захисниць школярі Тернополя передали на передову частинку своєї любові. До Дня захисників і захисниць України власноруч виготовлені листівки, розмальовані ліхтарики і брелоки, а також інші подарунки, заряжені теплотою маленьких сердець. Підготували діти правоохоронців та військовослужбовців. Про це сюжет наших колег з Головного управління Нацполіції області.
Власноруч виготовлені листівки, розмальовані ліхтарики і брелоки, а також інші подарунки, заряджені теплотою маленьких сердець, підготували дітки правоохоронців та військовослужбовців. Любов, повагу та шану до українських військових вклала у свої роботи й учениця школи-ліцею номер шість імені Назарія Яремчука Влада Козюк.
Ми сьогодні тут робимо для воїнів ліхтарики і листівки. Ці подаруночки для військових, тому що ми їх любимо і чекаємо.
Це буде частинка доброти, частинка така іскорка любові від наших діток. Також, також для дітей це дуже потрібно. Потрібно, щоб вони знали, що там є ті, хто захищає, береже нас спокій.
Захід для малечі та їхніх мам організували працівники поліції спільно із координаторами проєкту «Тато Хаб Тернопіль».
Ми відправимо спільно з поліцією на передову. Сподіваємося, що це буде їм, ну, трошки тепла, вони відчують від цього.
Поки діти готували подарунки, їхні мами поліцейські відвідали релаксуючий тренінг з психологічного розвантаження в техніці нейрохвилі. Такі зустрічі та розмови, стверджує старший психолог з особливих доручень ГУНП в Тернопільській області Алла Круть, важливі у наш час, оскільки навантаження, стрес, хвилювання не минають безслідно ні для кого.
Метою цього заходу є зняття напруги та тривожності і такий релаксаційний захід для того, щоб вони могли перезагрузитися і в майбутньому набагато краще і якісніше виконувати свої функціональні обов'язки.
І діти, і їхні мами переконані, що ці невеличкі подарунки підтримують поранених бійців, а на війні зігріють великі серця захисників та захисниць і допоможуть наблизити нашу перемогу.
В Україні українська мова. Громадяни продовжують скаржитися на так звані улюблені пісні водіїв транспорту. Уповноважений із захисту державної мови Тарас Кремінь обговорив з головою служби Державної служби України з безпеки на транспорті Євгеном Зборовським застосування української мови у сфері транспорту. Підтримуючи ініціативу Державної служби з безпеки на транспорті з оновлення назв вулиць у маршрутних картах перевізників, спонукаючи їх до належного оформлення «Дерусифікуй свій автобус», як це передбачено законодавством, варто не забувати і про контроль за його дотриманням. На зустрічі сторони обговорили застосування закону про забезпечення функціонування української мови як державної, згідно з яким послуги в усіх видах транспорту, інформація та оголошення, обслуговування, написи і довідкові служби мають бути виключно українською мовою. Закон України передбачає, що усі послуги громадянам повинні надаватись українською, і якщо цю вимогу порушують, потрібно повідомляти про це уповноваженому із захисту державної мови. Крім того, щоб скарга не була голослівною, бажано супроводити її доказами, відео чи аудіозаписом, розповідями свідків тощо. Утверджуючи державну мову, захищаючи права громадян України, захищаємо національні інтереси. Додому з нагородами до Тернополя з міжнародного турніру серед дітей, який відбувався у Румунії, повернулись борці джиу-джитсу. У змаганнях взяли участь понад тисяча двісті спортсменів із двадцяти п'яти країн світу. Тернополянам вдалося вибороти місце на п'єдесталі і привезти із собою до України чотири срібла і одну бронзу. З борцями джиу-джитсу вже поспілкувалась наша Юлія Пацкаль.
Понад тисяча двісті учасників із двадцяти п'яти країн світу. Із міжнародного турніру в Румунії та етапу Кубку Європи повернулися тернопільські борці джиу-джитсу. З собою спортсмени привезли п'ять медалей – чотири срібла і одну бронзу.
Проходив він чотири дні зі сімнадцятого по двадцять друге вересня, і якраз на цих змаганнях був, якщо так можна правильно сказати, повний об'єм різновидів, що в себе включає джиу-джитсу. Тобто це було і невадзе, там, де хлопці просто боролись, це були і розділи двох видів файтингу, легкого і фул-контакту. Це була і система Duo System.
Євген Мусаєв каже, змагання були дуже насиченими. Для спортсменів це ще одна можливість набратися нового досвіду та продемонструвати свої здібності. Так, на європейських змаганнях успішно виступив Володимир Нижник. п'ятнадцятирічний спортсмен цього разу виборов для України срібло.
Останній противник румун був дуже сильним, заряджений хлопчина. Надіюсь його перемогти на наступних змаганнях на світових в Греції.
Секрет успіху борця у спорті полягає в інтенсивних тренуваннях. Заняттям Володимир приділяє мінімум три дні на тиждень. Також займається додатково в залі, а допомагає йому у цьому.
Дисципліна. Для початку це було важко, так багато напряження давати, але з часом звиклося.
Із відзнакою додому повернувся і Андрій Мочарський. Хлопець у спорті вже вісім років. Каже, до змагань починав готувати ще за місяць.
Займаюсь кожен тиждень, понеділок, середа, п'ятниця, інколи по вихідним. Змагання самі доволі цікаві, багато сильних суперників.
Тренер Євген Мусаєв також привіз до Тернополя ще одну медаль. У Румунії він дебютував в категорії «Мастерс». Змагання відбувалися серед тренерів та дорослих спортсменів. Сам Євген зізнається, на татамі не виходив вже двадцять років.
Хлопцеві двадцять років, ну, тяжкувато. А, тому, да, як тільки взнав, вирішив спробувати, записався в категорію, і вийшло навіть так, що, на жаль, в моїй категорії, в якій я повинен був виступати, спортсменів не було, а, тому мене перенесли в категорію вище. Тому мені довелося е, спарингувати, е, битися проти хлопців набагато тяжче за мене і віком старше. Тобто один із конкурентів, з яким, кого я переміг, е, це був румун, який важив на дев'ятнадцять кілограмів важче за мене.
Також у Румунії збірна України виборола третє командне місце на міжнародних змаганнях етапі Кубку Європи «Балкан Оупен». Нагороду має честь зберігати Тернопіль.
Ветерани Тернопільської Ниви обіграли ветеранів Горохівщини з Волинської області з рахунком вісім п'ять. У Великих Гаях провели благодійний матч ветеранів футболу на підтримку сорок четвертої окремої артилерійської бригади. У складі Ниви покер оформив легендарний нападник жовто-зелених Ігор Яворський, хет-трик на рахунку Віталія Гоцалюка та одного разу відзначився Василь Рибак. Більше про спортивний захід дивіться далі у сюжеті Назарія Голуба.
У Великих Гаях ветерани Тернопільської Ниви провели благодійний матч проти ветеранів із Горохівщини Волинської області на підтримку сорок четвертої окремої артилерійської бригади. Перед початком гри учасники вшанували загиблих у російсько-українській війні хвилиною мовчання. Після цього зробили традиційне спільне фото і завершили останні приготування до гри. Ігор Яворський, легенда тернопільської команди, зізнався, що можливість знову вийти на футбольне поле для нього є надзвичайно важливою та емоційною.
Матч дружній, звичайно, роки свої беруть, ми їх завжди будемо виступати на позиції центрального форварда. От. Матч буде цікавим, я думаю, для любителів футболу. Ну, я ще раз кажу, головне це показати, мабуть, Україні, що все-таки футбол живе, країна живе, вона рухається в правильному руслі. І я хотів би ще подякувати і своєму другу, і фанату Тернопільської Ниви Віталію Барбашу за фінансову допомогу, яку він сьогодні зробив, мабуть, перший донат. Це п'ять тисяч гривень, які він виділив для, на, для наших воїнів.
Помічник тренера команди суперників Богдан Могилецький зазначив, що благодійні спортивні заходи не лише підтримують ветеранів, допомагаючи їм залишатися у футболі, але й приносять користь нашим військовим на фронті. Щодо гри він підкреслив, що головне – уникнути травм серед гравців.
Приємно, коли люди грають в футбол. Коли грають в футбол, а не сидять вдома. Вийшов десь, подихав, покопав м'яча, розвіявся, сустави протрусив, бо сидіти вдома теж не вихід.
Усі кошти, які вдалося зібрати під час матчу, передали бійцям сорок четвертої окремої артилерійської бригади.
Дуже приємно, що саме в таке свято є люди, які допомагають нашим Збройним силам, нашій бригаді, яка виконує завдання, знищує ворога. Дуже приємно.
За підсумком гри тернополяни здолали суперників з Горохівщини із рахунком вісім п'ять. У складі Ниви покер оформив легендарний нападник жовто-зелених Ігор Яворський, хет-трик на рахунок Віталія Гоцалюка та одного разу відзначився Василь Рибак.
Об'єднали дорослих та дітей, аби прищепити любов до спорту і провести час з користю. У загальноосвітній школі першого-третього ступенів медичного ліцею номер п'ятнадцять імені Лесі Українки організували змагання «Зростають козачата». Такий спортивно-масовий захід провели у межах свята Дня захисника та захисниці України. Стрибали, бігали, підтримували одне одного, а в кінці ще й отримали подарунки школярі першого А класу та їхні батьки. Більше про це далі у сюжеті.
Козачата не малята. З таким гаслом школярі змагалися проти дорослих. Учні першого класу загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів медичного ліцею номер п'ятнадцять імені Лесі Українки із своїми батьками взяли участь у спортивних змаганнях «Зростають козачата». Щоб показати злагодженість колективу та вміння працювати разом, вони згуртувались у команди. На учасників чекали різноманітні завдання, щоб перевірити, хто з них спритніший.
Ми будемо підтримувати один одного, ми будемо виступати як справжній колектив. І сьогодні особлива вдячність тим, хто стоїть зараз попереду перших, хто захищає і боронить нашу рідну землю і наш народ. Низький уклін їм і шана. Адже ми живі через те, що вони роблять цю роботу.
Навчилися працювати в команді та дослухатися одне до одного, бо розуміли, тільки так можуть здобути перемогу. Такий спортивно-масовий захід у школі організував відділ Тернопільського обласного центру фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх» з нагоди свята Дня захисника та захисниць України.
Для них невеличкі підготували такі естафетки, нескладні, де вони матимуть змогу разом з батьками спільно повеселитись, порухатись і отримати е, задоволення, позитив, ну і всі отримати призи.
Ці змагання провели, щоб молодь зростала здоровою та активною, залучили батьків, аби любов до спорту у родинах була спільною та щоб у цей нелегкий час розрядитися змогли і дорослі, і діти. А найголовніше – провести час разом з користю.
На цю годину у мене все. Спокійного вечора, обнадійливих новин і до зустрічі на T V чотири.